Всім привіт, дівчатка! Нарешті в мене знайшовся час зняти вам першу частину відео про мої покупки. Десь через кілька днів постараюсь зняти і другу. Сьогодні постараюсь зразу і викласти це відео, щоб ви подивилися. Одразу прошу пробачення, мені вчора видалили вісімку зуб мудрості. Мене дуже болить, але тримати ці запаси вже не можу, треба ж чим пошвидше показати, тому якщо я трохи не так говорю, як потрібно, дуже прошу пробачення. Давайте одразу дивитися. Перше, що я купила, це ось такий Sky Home, відбілюючий засіб миючий, універсальний, 750 мл. Його я використовую для унітазів, для кранів навіть не мию, вони не такі зараз, якби як пластик, щось таке, то вимиває просто все, дуже класно працює. І наступне, що я купила, це ось такий кондиціонер-ополіскувач від Sky, вже в новому дизайні, Magic Blue. Інакшого чомусь вже в них немає, в них раніше великий вибір був і рожевий, і ще якийсь зараз немає. Чомусь лише цей синій. Тут літр, аромат мені нагадує скандинавська весна від Lenor, здається. Але це мені поприємніше. Від Lenor я не люблю, він для мене дуже-дуже задушливий. Також замовляла на сайті Єви ось такий засіб для миття посуду ProWash. Змиває жир у холодній воді, скрипучий блиск з лимончиком 470 грам, але так, чую, дуже рідкий. Ну, спробую, тоді вже буду вам розказувати, як і що. Далі купила ось такі серветки від Greenway універсальні, 150 штучок тут. Постійно беру, ви ж бачите, постійно показую вам в порожніх баночках, в покупочках. Буду брати і надалі, мені подобається. І також для дитини взяла ось дві упаковочки вологого туалетного паперу по 40 штучок від Greenway з екстрактом алої. Постійно також беру, непогано, мені подобається. Для себе, що купила, це купила ось такі дві фарби від Art Capelli. Так, я включила вспишку, бо вже не видно, і воно тут все мені засвічує і забиває. Ще й манікюр такий теж. Стійка крем-фарба. Так. Для волосся яскравий стійкий колір, до 100% зафарбовані сивини, доглянути м'яке волосся. Відтінок 1.0, діамантовий чорний. Дуже багато класних таких відгуків чула про цю фарбу. Вирішила також для себе взяти і спробувати. Але в мене щось пролилось в пакеті і трошечки коробочка намочилася. Далі для себе робила таке замовлення, брала шампуні від Шаума. Шауму я дуже люблю, але я замовляла це на Єві, і вони почали заклеювати як мейкап, отак цим скотчем. І от я знімала, і тут вже я зняла, тепер вже треба класти в використання, тому що я знаю себе, воно мене в запасах буде нервувати. Перше це ось таке Шаума Fresh It Up, шампунь з ароматом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків. Тут у нас, як зазвичай, 400 мл.
Другий — це в нас відновлення та догляд. Шампунь з екстрактом кокосу для пошкодженого та сухого волосся. Трошки він в мене потік, але потік не в посилки, а вже вдома в пакеті чомусь. Хоч і було заклеєно. І ось такий, можливо, це цей потік. Ні, цей не потік, то кокос потік. Чистота та свіжість, але щось теж його, як то, що не вистачає, того більше. Також 400 мл, це в нас для нормального волосся з екстрактом яблука та кропиви. Ось такі. Я Шауму шампуні дуже сильно обожнюю, вони мені подобаються, тому я стараюсь їх брати часто. Для себе також замовляла гель для душу Le Petit Marseillais, маленький марселець. Це в нас малина і півонія, здається. Так, малина та півонія 250 мл. У мене вже є такі в запасах, я хотіла покласти у використання, а зараз якраз на оці була дуже гарна ціна, тому я брала ще одну. Далі для чоловіка я замовила два однакових Акса, Акс Аполло. Один буде для чоловіка, а інший я подарую, ну як, я замовляла на чоловікового брата теж, він у нас зараз живе сам, тому йому щось треба теж. Стараюсь йому теж брати. Мені подобається Акс, і чоловікові подобається Акс. Тут у нас 250 мл, повністю однакові, вже покажу, і той один йому віддам. В порожніх баночках не покажу, тому що не буду забирати ще його порожні баночки, але в покупочках показую дві баночки. Далі для чоловіка взяла Кліамен, також знову я вже брала. Тут все не українською, а тут для чоловіків крижана свіжість, ось так, з ментолом. Ось так. Думаю, йому сподобається. О, і ще один Акс, також для чоловіка. Це в нас ось такий Африка. Акс Африка. Ось так він виглядає. Давайте подивимося, що тут пише. Нічого такого. Ось так. Ой, боже, що в мене сьогодні з фокусом, я не знаю, але вибачте. Для дому ще ось такі взяла в АТБ таблетки для зливного бачка унітаза від Ріо. Тут 4 штучки, лимонна свіжість. Не брала ще, хочу спробувати. Ой. Для унітазу також взяла ось таких два доместоса. Це у нас крижана магнолія та свіжість лайму. Доместос я дуже люблю. Раніше я частіше його брала, а потім він якось був дуже подорожчав, не брала. А це була дуже класна ціна, і я тому і взяла його, тому що знижки досить таки хороші були. В Аврорі взяла такі дитячі вологі серветки, але вони, ну, ніякі. Я так чую по упаковочці, тут 77 штук повинно бути, але, ну, будемо протирати тумбочки. Про те, щоб витирати там дітей, про це мова навіть не йде, тому що вони якісь, ну, прям, ну, ніякі. І ще одне, що я взяла, Це ось такий засіб Турбо. Тут на нього щось трошки потекло, так я не побачила, не витерла. Прошу пробачення, це Турбочист, засіб для прочищення труб. Одна доза тут у нас. Ой, все так потекло, щось налипло. 50 грам. Ось отак от це все виглядає. Поки що показала вам <laughs> так, лише одну частину, решту вже буду показувати вам трошечки пізніше. А так, це були всі мої покупочки. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Хто ще не підписався на мій канал, підпишіться. І всім гарного дня і до зустрічі!